Всем привет!
Ви на каналі Фінські Дні. І сьогодні у нас є листочки і карандашики. По очереді зараз ви будете закривати глазки і витаскувати 5 карандашиків, да? А хто виграє, ми купляємо слайм, да?
Да!
Так, зараз буде спорить Андрій, Івана і Даша, не Юзефа. Хто буде витаскувати перші карандашики? Спорьте між собою. Так. Івана спорить з Дариною. Івана перша. Значить, Андрюша перша виходить, Івана друга і Даша третя опять. Так, закривай, Андрюшенька, глазки. Андрюшенька, Іванушка, Андрюшенька токо. Не пі... Давай. Закривай глазки. Так, зараз подивимося, що Андрюша вибере. Сунь ручку. Сейчас, витягуй, Іванушка, карандашки витягуй закритки глазами. Молодець, давай. Давай последний карандашик, Даша. Молодец. А сейчас ми будемо розфарбовувати картини. Вот. Так, всі беремо карандашики, розфарбовуємо свою картину. Так, ось у Дашині карандашики. Ось Іванині карандашики. Вот Андрюшині які карандашики. Розфарбовуємо картину.
Так, наша Андрюша дорисовує. Івана теж дорисовує. І Даша теж дорисовує картину.
Все.
Так, у нас осталась така Івана. Не дорисували. Зараз покажемо кожного рисунок. Так, це Дашин рисунок. Це Іванушки рисунок. І ось Андрюшиний рисунок. У нас другий раунд. І витягує Дарина. Витягуй карандашик і закривай глазки. Ой, хтось подглядає. Так, ось Даша витягнула. Тепер щас Івана витягує. Витягуй, Іванушка. Так, давай последний карандашик.
Последний карандашик.
Андрюшенька витягує. Закривай глазки. Так, ось Андрюшині карандашики, Іванині і Дашині. Давайте рисуємо.
Я сделала круговую. Круговую. Сделаю это три карандаша.
Вони закончили рисувати, бачите, Андрюшиний, Іваниний і Дашиний рисунок.
Всем пока!
Ставьте лайки и подписывайтесь
на канал.